Сорокарічний Олександр із Миргорода на початку року дізнався, що захворів на туберкульоз. Півтора місяці лікувався у стаціонарному відділенні.
Перехворів простудою, а потім почалась задишка, слабкість. І оце воно звернувся до лікаря, і оказалося така туберкульоз. А так ніяких ні симптомів таких явних.
Частіше слабкість, втомлюваність, кашель. Кашель може бути як сухий, так і вологий. Кашель більше двох тижнів, який не піддається лікуванню. Температура. Дуже часто в нас люди звертають увагу на те, що вони схудли, не змінюючи образ життя.
За два місяці цього року в області виявили понад півтори сотні хворих на туберкульоз. На стаціонарному лікуванні в обласному протитуберкульозному диспансері перебуває близько ста пацієнтів, розповів директор закладу Володимир Печериця.
По порівнянню з дві тисячі двадцять першим роком кількість хворих зросла в один і шість десятих рази в минулому році. А, на жаль, за ці два місяці практично в два, в один і дев'ять і два, ну, в два рази зросла захворюваність на туберкульоз.
За словами Володимира Печериці, найбільше хворих у Лубенському та Полтавському районах.
Значно збільшується кількість захворілих серед ве пе о. Під час цієї страшної війни наші захисники, наші воїни, вони ж теж знаходяться в тих умовах, коли можливо інфікуватися на туберкульоз, переохолодження, всі, всі інші фактори, які впливають на те, що люди боліють і можуть заразитися цією інфекційною хворобою.
На обстеження та подальше лікування пацієнтів, зокрема, направляють сімейні лікарі. Усі дослідження та препарати для хворих безплатні, каже Наталія Алієва.
Так виглядає мікобактерія туберкульоза. Перша діагностика туберкульоза – це дослідження мокротиння. Тому що якщо ми не будемо досліджувати мокротиння, а саме в цьому матеріалі знаходиться саме то, що ми шукаємо, тобто мікобактерія туберкульоза. Цей апарат має можливість вмістити в себе дев'ятсот шістдесят проб. На даний момент, я думаю, що більше, ніж половина тут уже стоїть.
Як розповів директор обласного протитуберкульозного диспансеру Володимир Печериця, нині в області лікування отримують понад півтисячі людей. Стаціонарно пацієнтів приймають лише у Полтаві. Амбулаторно, окрім обласного центру, також у Кременчуці та Лубнах. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.